Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому супер-мега крутяцькому ролику будемо розвозити бензин по заправкам. Погнали, друзі! Як ви замітили, я працюю на заправці компанії Stealth. Да, друзі, в вчорашньому відео мене запитаєте, звідки появилася оця бочка? Е, Я вам скажу, друзі, я приїхав сюди в компанію, зареєструвався, і вони мені оцю суперкрутяцьку тачку е, поклали ось оцю велику бочку для розвозіння бензину. От то храниться бензин, бачите? Оце е, такі кришечки, бо- бачите, оце такі кришки. І сразу сходу, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, друзі. Дякую, ви самі круті. І дуже дякую за триста сорок підписників. Ми ростемо кожного дня. Да, друзі. І що я хотів, друзі, сказати, обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. І погнали, друзі. Сразу хочу сходу сказати, що це уже у нас така рубрика була. Вот, друзі, кому голова закружляла, напишіть в коментарях. Вот, друзі. І полетіли, друзі. І кодові слова був написав Олесь Патер, да, друзі. Сьогодні він попадає у наш супер, супер-мега крутяцький ролик і написав кодові слова Олесь Патер. Да, да, друзі. Ну, все, друзі, полетіли. Сідаємо у нашу суперкрутяцьку тачку, включаємо наші мигалки, бо Олесь Патер під першим роликом написав мені такий коментар, що не став, типа, ті стробоскопи. Я теж так подумав, але я так подумав, що ми будемо їхати, а джипом, а цим, от сказати, цим, ну як би це сказати правильно, ну, допустим, що возить, розвозиться машина бензин. І просто нею трохи тяжко управляти, і ми будемо постійно гепатися, і копи будуть за нами гнатися, і це буде нам заважати. Ладно, друзі. Все, заводимо цю з вами суперкрутяцьку тачку і включаємо е, першу передачу, і ми з вами розвозимо лише бензин по заправкам Stealth. Друзі, ми з вами їдемо на, прошлу, на першу заправку, це ось ця заправка, потім це ось ось ця заправка, потім це заправка ця, е, да, потім ми їдемо сюди, сюди, заїхаємо на цю заправку, потім ми їдемо у нове місто, заїхаємо на ось цю заправку, да, і потім їдемо на е, ось цю заправку. Все, ніби то, ви зрозуміли, десять заправок має бути. Все, друзі, погнали з вами. Так, їдемо, чекайте, тут виїзд. Все, я працюю в такій загрузяцькій компанії, вот. Советую теж таким підробітках работати, бо нібито нормально платять, казали, двадцять тисяч за один раз. Ну, нормас, нормас нібито. Так, друзі. Чекайте, а куди нам їхати нужно? Секундочку, блін, а ми не туди поїхали. Ну окей, зараз розвернемося з кайфом. Вот, ось сюди заїдемо.
Чого тут завжди пробка? Я не знаю, от сюди, туди розвертаємося. Я не знаю взагалі, що тут завжди пробка. Ну ладно, неважливо, друзі, неважливо. От тут їдемо, а ми трошки суєти будемо навалювати. Вот, трошки так. Чуть-чуть, щоб нас, головне, щоб нас не вигнали з компанії нашої. Вот ось ця заправка. Все, ми під'їхаємо сюди, друзі. Так, і нам треба заїхати ось сюди, отако, і тепер трохи взад здати. Все, ми під'їхали на заправочку. Ідемо тепер до менеджера самого цього заправки. Відкриваємо наші, нашу бочку. Пусть вони там вже собі заставлять. Так. Е, добрий день, Саша, добрий день, Артем. Ви бачите, на компанія Стелс заправила, заправляє вашу заправку. З вас п'ять тисяч гривень. Все, дякую. Все, е, ваша заправка, ваша запа- е, станція заправляється. Все, дякую, хорошого дня. І вам також до побачення. Все, друзі, полетіли. Ми ж заправ- заправили, тепер їдемо далі. Їдемо ми з вами е, тепер на ось цю заправочку. Поїхали, друзі. Поки що з кайфом двигаємося нібито. Ну да, ми з кайфом двигаємося завжди. Так, друзі, полетіли з вами. Так, от акуратно. Все, друзі, поїхали, бо ти ну не заважайте, ну по-братськи. Так, сюди по- полетіли просто-напросто. Давайте поїдемо з вами через цей міст. Тут машин нема, коль... зараз на кольці розвертайся, руль повертай, не дуже прикольно. сто п'ятдесят просто валимо. Шкарду, я не думаю, що раз ця компанія має, типа, сварити, бо через те, що я ж на своїй тачці їду, не на ній. І типа, як я розб'ю її, то буде все одно, типа. Так, все, сюди залітаємо поворот. Ми мощно поки що красиво їдемо. Все, тут, то, друзі, стоїмо з вами. Все, тепер загораємо тут лампочки, що готово, що може. Чекайте, друзі, хоп, отако. Все, тепер ставимо. Відкриваємо. Все, і тепер ідемо до Андрія. Добрий день, Андрій, я заправляю, наша компанія Стел заправляє вам заправку. Да, да, дякую. З вас уже сім тисяч, бо тут уже ми заправляємо вам п'ятдесят три літра. Да, дякую, Артем, все, до побачення, до побачення, гарного дня. Так, все, закриваємо, доста, щоб бензин вам лився, трохи зекономимо собі на тачилу. Так, все, полетіли, друзі. Поїхали, так, чекайте. А я що, я не замітив? А я що в пустоту бехнувся? Я що то не замітив спочатку. Артем, поакуратній, не зноси нам заправку. Та без проблем, з кайфом. Давайте вікно відкриємо. Так, бо сьогодні тепло.
Так, от напишіть, друзі, от напишіть, чого ви з ме- що, якого пристрою ви мене дивитеся, мій канал. З телефону, з комп'ютера, з планшета або з телевізора. От напишіть в коментарях. Я, наприклад, завжди все дивлюся з телевізора. Вот, а деколи з планшета. Ну, на телевізорі саме удобніше. Так. Так, зупиняємося. Та блін, чого тормоза такі погані? Чого ми толком тормоза не прокачали? Але ми нормально прокачали у прошлій серії. <clears throat> І, друзі, якщо ви ту серію супер крутяцьку не дивилися, то обов'язково подивіться її, бо ми <clears throat> тут кльово були прокачали цей суперкрутяцький пікапчик. Вот. Ми вложили у нього за п'ятсот тисяч, отак якось. Вот це заправка, друзі. Тепер сюди повертаємо. Чекайте, суєти, чуть-чуть навалим суєти. Так, все, сюди. Все, ми під'їхаємо. Так, закриємо вікно, щоб бензином не завоняло на машину. Так, чекайте, друзі. То давай, давай, трогайся, друзі. Якщо вам ще сподобається оця рубрика, то обов'язково напишіть мені в коментарях, чи мені її знімати. Так, друзі, акуратненько. Все, тут ми стоїмо з вами. Ні, ще чуть можна під'їхати. Все, а зато імбово прям стали. Імбушечка. Просто закриваємо дверцята наші. Все, відкриваємо. Добрий день, Альона! Так, наша компанія Стелс заправляє вам вашу заправку. Да, дякую, Артем. Все, до побачення. А, з вас десять тисяч гривень. Да, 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 конечно. Все. Так, полетели. Ох, ёшки, матрешки, макарошки. Друзі. Ей, чо? Так, поїхали. Все, акуратненько, стовби не збиваємо. Тепер їдемо з вами, друзі, сюди. Тут уже можна надати свої тип, бо у нас більше не буде зупинок таких. Уже буде маємо поменше зупиночок. Все, полетели. Ох, ёшки, матрешки, макарошки. Так, друзі, ну фоткануться, фоткануться, які ми круті підписчики, да, друзі. І обов'язково, хто ще не це, це не зробив, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. Так, друзі, поїхали. Вот. Так, тут трошки шашки поробимо. Шашки, маней. Так, ми тут станемо. Ставати окей, станемо. Так, да, ста, стаю, чуді. Чудики. Давайте, пацани, роз'їхайтеся, я не хочу через вас ще стояти довгенько. Так, давай, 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 поскоріше. Докатуємося, докатуємося. Все, поїхали. Ти чо ззаді, бот, гепаєшся? Ти що, вообще вже тупенький став якийсь бот. Так, сюди заліт. Улітаю на Гаїті. Мусора не ловіть. Друзі, я вже навіть на поліцію не звертаю увагу, бо через те, що в мене є мігалки, і хто не знав, то якщо в тебе є мігалки, типа ось оці крутезні, то тебе поліція не буде ловити. Вот.
Так, і навіть якщо вони у тебе виключені, то все рівно вона у тебе не буде ловити. Все, поїхали, друзі. Ось цій супер, на цій супертяцькій тачці у вас ми вже бачимо нашу заправочку з вами, друзі. Так. Давай, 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 бот, побистріше, побистріше. Все, то там ми стаємо з вами, трошки ми проїхали. Все. Якось тако залишаємо нашу супертачку крутецьку. Так, все, тут лишаємо. Що шланг дотягнеться. Так, добрий день! Хто у нас тут? А, вже Юра. <clears throat> Добрий день, Юра. Е, Я заправляю вам заправку від нашої компанії Stealth. Да, Артем, заправляйте. Все, ми заправили. До побачення! До побачення, Артем, з вас п'ятсот тисяч гривень. Добре, добре. Може, ти хотів сказати п'ятдесят? Да, да, а, точно, п'ятдесят, п'ятдесят. Так, друзі, п- погнали. І перше кодове слово на сьогодні це буде е, п'ятдесят тисяч е, гривень. п'ятдесят тисяч гривень буде перше кодове слово на сьогодні. Все, друзі, полетіли. Газ просто відпускаємо. Летимо, хай трошки цей пікап прям так похасане, прохасане мощно прям. Все прохасанюємо. І нам головне, би ми ще доїхали з вами до ближайшої заправочки, там, де ми маємо її заправляти. Бо якщо ми не доїдемо, то це буде позор. Так, бо нам треба заправити нашу супертачку. Так, друзі. Хоп, сюди. Сюди на базу. І типу ви в мене спитаєте, чого вони тобі гроші не дають? Бо через те, що вони дають компанії, і потім компанія мені вже вираховує за один місяць. Вот. Компанія вираховує мені за один місяць і мені каже, наскільки я добре е, порозвозив ті заказ. Ну, я поки що хасаню прям так мощненько. Давайте трошки піддрифтимо. Вай, що за бестія просто? Що за бестія? Ой, блін. Та що ж таке? А так красиво йшли, а так красиво йшли. Давайте на дрифтику чисто. Во, вообще шикардос. Все, отако, вай, як красиво просто пішли, просто-напросто нет, не заводи. Да що ж таке? <clears throat> Та й, друзі, і напишіть обов'язково в коментарях, яка у вас зараз погода. У мене, наприклад, зараз, ну, хмарно, хмарно, бо я живу в Чернівцях, хто не знає. Е, і як це називається? У нас е, цими днями щось завжди хмарно. Я не знаю чого. Так. Трошки прям. А що, вже ми їдемо чи ні? Я навіть не знав, чи ми їдемо. А ладно, не важно. О, тут вже треба зупинитися. Давай чисто отако. Давай, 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 братанчик, затормози, чо? Давай мощно. Ой, поїхали, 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 нема коли з вами. Так. Та ми доїдемо до заправки. Да, ми доїдемо. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Так, чисто так з кайфом. Чисто так навалюємо з кайфом. Навалюємо суєти, вот наша заправочка. Всі думають, думають, що це вообще за заправщик якийсь непонятний. Все, десь отако стаємо.
Чекайте, з якої сторони у нас бензобак? А, все, з цієї понятно. Так, друзі, нам треба якось ось так стати, щоб цю колонку заправило нам. Так, ось тако. Опа, по чуть-чуть, по чуть-чуть, прям. О, все отако. І отако стоїмо. Все, імбушечка, імбушечка стали. А ви отако сюди повернемо колесо. Короче, не важно. Ставимо це сюди. Ні, спочатку це відкриваємо, потім це сюди ставимо. Заправляємо саму тачку. вісімнадцять тисяч? вісімнадцять тисяч? Ви що? <clears throat> За що? Просто вісімнадцять тисяч. Так, друзі. <clears throat> Та що таке? Е, я вже не знаю. Так, добрий день. Я вам заправляю цю вашу заправочку. Ви що, офігели на такі ціни класти? Та це не ми, це розробники ігри. Понятно, ладно. До побачення. Ви мене розозлили. До побачення. Телебачення. Так, <clears throat> все, друзі, поїхали. Яка заправка тупа. Чекайте, ми бензобак закрили? Да, закрили. Все, друзі, поїхали. <clears throat> Мене ця заправка так розчарувала. Чекайте, давайте сюди поїдемо просто. І не будемо паритися отак. Во, сюди. Все, шикардос. Тепер поїхали, на яку нам заправку надо, я не помню. <clears throat> А куди? Ладно, поїхали до моєї вілли на ту заправку, коло моєї вілли. І то, походу, вже наша окончательна. Да, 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 походу, то наша окончательна вже. Все, друзі, полетели до моєї вілли, <clears throat> супер крутецької. Так, сюди стоїмо. А хорошо, що ми тут тормоза прокачали. Так, братанчик з кайфом. Ну, чекаємо, чекаємо, друзі. Такий у нас там колір. Все, зелений, полетіли. Ну, їдемо, друзі, їдемо якось так. Поїхали, друзі, до нашої супер, супер-мега крутецької вілли. Цей ще джип, походу, ніколи не їхав по новому місці. Ну так, він ніколи ще не їхав. Я на ньому ще ніколи не їхав. Тако бочком трошки дамо. Ух, пряму лінію красиво залетіли. Так, полетели! Ох, ёшки, матрюшки, макарушки. Так, братанчик, давай, давай, давай. З кайфом! Ой-ой-ой-ой-ой, близенько. <clears throat> Чого з дороги не злетіли? Да що ж таке? <clears throat> Чого я так захрип вообще? Не понимаю, не понимаю. Так, сюди, друзі. О, вже їдуть? Окей, тоді шашки. Тут шашок не було, точніше. Так, улітаю на Гаїті. Мусора не ловіть. Та, друзі, ми почти доїхаємо до нашої супер-мега круте, крутецької заправочки. І будемо з вами їхати, як це називається, до нашого офісу, щоб там ми вже здали закази всі наші. Так, друзі, швидко треба потопити, трохи поквапитися за час наший.
Топимо, просто топимо на максимум. Так, ось сюди, а так красиво залітаємо. Поворот, покупаем лимузин. Залітаємо в магазин, покупаємо лимузин, блін, а чо кнопка не нажалася? Це що за анаконда просто? А, просто чекайте, ми правильно з вами їдемо? О, капець дорога. Коротку дорогу знайшли, отак. Так, тут шашечка, чуть-чуть, хоп. Приколдесно. <clears throat> Ну, на пікапі, конечно, не то, що було туди на Жигулю, ми з вами наводили суєту. Конечно, що не то було. Но все рівно нормас, нормас. Так, улітаю на Гаїті. Мусора не ловіть. Я ще й на ручник нажимаю. Так, от бачите, які сліди зробилися? Я на ручнику чуть-чуть пролетів. Пролі... Пролетів на Гаїті на ручничку. Ну давайте по-братськи, копи, копи. Так, чекайте. Хоп. О, капе, а капець я баг знайшов прикольний. О, друзі, дивіться зараз на, на спідометр. Хоп, побачили баг. Так, друзі, поїхали. Так, тут то поворотик чуть-чуть так красивенько залітаємо. І на цю заправочку теж. Аварійку зали... включили. І ува, як красиво залетіли. Але ще якби не гепнулися, то би вообще імбулечка би вийшла. Так, друзі. П'яти секундочку. Ой, надіюся, ця заправка тут буде хоч нормальна. Хоч не будемо сваритися. Так, чуть двері їм не зніс. Ну, а що такі ціни лупити? На що такі ціни просто лупити? Я по-нормальному приїхав, щоб тачку свою заправити. Я ще їм бензин вожу, на бензин хоч би дали мені. Так, чекайте, все заправляємо, я вже розучився це робити. І напишіть, друзі, в коментарях, чи робити мені отаке супер крутецьке продовження. Вот. О, а чого в мене повер... А у мене аварійка включена? Ладно, неважно. Так, добрий день, Аліна. Я вам заправляю заправку з вас е, сто тридцять тисяч гривень. Да, все, дякую, до побачення. До побачення, Артем. О, це нормальна була заправочка. І так вежливо, все, ніяк там ми сварилися. Якась <clears throat> реально дурна заправка. Так, друзі, полетели. Ох, ёшки, матрушки, макарушки. Так, сюди, хоп, задню воткнули. І, друзі, друге кодове слово на сьогодні буде. Е, пусть буде, я навіть і не знаю. Заправка вже була, ну, в прошлому відео. Пусть це буде м, вілла. Пусть буде вілла. Любе таке кодове слово. Е, тормози, тормози, тормози. Уф. Близенько, близенько. Зараз поїдемо ми на поїдемо ми скорочену дорожку. Ну, трошки віддихаємо, віддихаємо, так, якось я би сказав. Чекаємо, друзі, чекаємо. Ну, давайте по-братськи, ну похасанимо. О, все. Імбулечка просто-напросто. Так, чекайте, сюди повертаємо. Так, Жигулянок, не заважай по-братськи. Все, друзі, по- полетіли, полетіли з вами просто-напросто. Так, хоп. І все, тут сидимо, чекаємо.
Вань, що за бестія просто. Бернаут зробимо. Так, братанчик, куда, куда, куда? А, вже все. Так, давайте, пацани, реально. Все, отако, отако просто суєти навалили. Кстати, друзі, що я хотів сказати, у нас вже наш е, робочий день закінчився. Тепер ми їдемо з вами до нашого офісу. Вот, друзі. Так, поїхали. Нам треба швидко топити, щоб усе успіти. Так, сюди, сюди, трошки пошашкав. Ні, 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 сюди не треба. Ну, зачем я повертаю туди, перестраюю? Вся! Да що ж таке? Так, сюди не нужно. Цього реально він не є такий маневрений, цей пікап, не то, що як, наприклад, та сама Renault Clio. Бо в нього руль не так якось. Май повертається, то чо? Так, уф. Мощно, мощно. Так, я чисто хочу проїхати. Ой, що за бестія? Просто-напросто, братани, їдьте, я вас позносю всіх. Чого ви плететеся, як черепахи, просто. Так, друзі. Полетели. Ох, ёшки, матрешки, макарошки, бушки. Сюди, друзі. Хоп. Полетели! Да-да, друзі, да-да. Летимо, летимо з вами. Летимо сильно, отак, отак я би сказав, хоп. Близенько прям було, очень супер-мега близенько. Так, сюди, друзяшки. Так, хоп. Вообще красивенько получается. А ми з вами вообще нормаль, нормалди їдемо. Так, друзі. Поїхали з вами. Нам ще багато їхати чи ні? Я навіть не знаю, друзі, чи нам багато їхати, чи не багато. Ну, я ще так предполагаю, що багато. Чи, друзі, давайте, може, вже почнемо закінчувати серію. Да, давайте закінчимо реально вже серію, бо я так можу сто років їхати. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей суперкрутяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо я стараюсь над кожним своїм роликом. І хто напише ці два кодові слова, які я казав, то той попаде у наш допис або у наш відос. Да, друзі, ну і на цьому все. Всім пока!